Дидактична гра «Що приготували?». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Любі малята, ми з вами продовжуємо працювати над темою «Харчуємося правильно». Сьогодні я пропоную вам стати справжніми кулінарами, пограти у дидактичну гру «Що приготували?» І дізнатися, які страви можна приготувати з тих чи інших продуктів. Ну що, приготувалися? Що приготували з борошна? Так, хліб, рогалики, печиво, вареники. А що приготували з м'яса? Так, правильно, ковбасу, біфштекс, котлету, м'ясний пиріг. Що приготували з молока? Сир, кефір, масло, сир молочний, йогурт, морозиво. А що приготували із круп? Гречану кашу, вівсяну, перлову, рисову, манну. А що приготували з фруктів? Так, вірно, фруктовий салат, коктейль, фруктовий пиріг, компот і варення. А що приготували з овочів? Правильно, овочевий салат, суп, борщ. Дітки, ви добре справилися із завданням. Дякую вам за увагу. До побачення!